Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді домашній обіхід. Домашній обіхід Бельгія, крем-сорту. І тут у нас нові такі тюлі штори. Дві штори 140 на 240. Один такий комплект. Дуже красиві. Вони тут такі мають паєточки. Новенькі запаковані. Домашній обіхід Бельгія — це у нас скатертиночка, така серветочка столова гарна. Це в нас йде різноманітні позиції домашнього обіходу. Так само, як можуть бути покривала, одіяла, постілі, штори, тюлі, скатертинки, наволочки. Таке якесь одіялко. Сіреньке, велике. Тут вже штора. О, який гарний колір. Гарна дуже штора. Дві. Гарного кольору. Довгі. Гарний набір. Дуже красиві штори. Так, другу не розпаковую. Серветочки столові. Так, це в нас, напевно, якась дитяча наволочка маленька. Це в нас скатертиночка. Підодіяльничок. Бельгія. Крем сорт. Домашній обіхід, різноманітні. Тут є носочки запаковані нові. Так само можуть бути і рушники, і комплекти постілі. Підодіяльник великий. Ну, підодіяльник, там була така наволочка, тут такий підодіяльничок на ковдрочку з рибками. Такий підодіяльничок. Гарний, дуже красивий підодіяльник. Такий білий з сірим, великого розміру. 4,50 євро за кілограм в гривнях. Це буде 224 гривні. Такий підодіяльник. Квіточки з цієї сторони кольоровий, з цієї синесенький. І до нього йдуть наволочки. Комплект гарний. Красивий. Що тут таке красивеньке? Ага, це в нас шторка така гарна. Красива з квітами. Далі наволочка.
Серветочка столова, ну, кухонна. Ще один підодіяльник. 4,50 євро за кілограм в гривнях, це буде 224 гривні. Домашній обіхід Бельгія, лот на 25,5 кілограм. Дуже гарний лот тут. О, класний теж підодіяльник. Такий горошечок більший, менший і ще горошечок ще більший. Гарно зроблено. І розові, тут є різні кольори. І ціна цього лоту на 25,5 кг 5720 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!